Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Хто ще не знає, я вам обіцяла розклад на особисті стосунки. І нарешті от созріла, і ракурс трошки поміняла. Дивіться, три позиції у нас, три колоди карт. Хочу сказати, як сказати вам, анонс, да, що це не для всіх. Щоб мені потім не писали: "Я жінка, я не чоловік". Або там "Я розчарована, я замужем, а в мене чоловік зраджує". Це не для всіх. Це для тих, у кого є проблеми, у кого сильна енергетика, у кого добра інтуїція. Для всіх не може бути. Для вас особисто буде в особистому розкладі. Для вас особисто. Звертайтесь по телефону +38 099 28 149 47. Тепер поїхали. Дивіться, перша позиція, друга позиція, перша колесо року, колесо року, колода карт. Друга у нас золоте таро. І по рубашкам определяйте. І арканом колода. Тепер дивимося, я ставлю фігурки. Камінчики, мабуть. Ну, щось іде, воно таке смішане. Сюди хочу камінчик отакий. Перший. Перше це камінчик. А другий такий кулон хочеться. От іде такий, бачите, аметистовий кулон. Сюди ставлю. І третє. А що третє? А третє, оцей камінчик хочу поставити. Вибираємо. Швидко, не думати. Перша мысль, та, що сталося з вами, на що ви кинули око, це ваше. Остальне все це метання і гра розуму. Поїхали. Відставляю я дві позиції окремо, відставляю, щоб нам не заважали. Другу і третю нехай в стороні стоять. Тепер перша. Перша, хто загадав. Поїхали. Колесо року. Хто прийшов? Хто прийшов? Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти, ух ти. Ага. Ну, тут жінка, да? Угу. Сім'я. Ага. Угу. Чого очікує? Ага.
Ну, тут мужчина на війні, ви на відстані, це сімейна карта, тут сім'я, скоріше всього, ви хочете розібратися, хочете приїзда, хочете, чекаєте, кажу, чекаю на відстані, хочу розібратися. З чим це розібратися? Ну, очікую довго дуже, розчарована, що на відстані, хочу нового обнулення, хочу чоловік, щоб появився, а він жертва, да? Жертва чого? А, чи він жертва, чи є ще хтось у нього? У вас таке бажання розібратися, бо він, кажете, любить дуже себе, він такий олень. <laughs> Ви не ображайтесь, ну, як показують, ну, дуже себе любить. І ви переживаєте, що у нього там нерівноцінні стосунки, що у нього там хтось є. І да, і по судьбі, типа, я хочу з ним розібратися, я хочу з ним поборотися, я хочу вияснити. Ну, давайте дивимося, що вам треба виясняти чи не треба виясняти. Що там з вашим чоловіком? Йому є коли гуляти? Є? Угу. Угу. Ну, він розстроєний по правосуддю, що каже, що по колесу фортуни на майбутнє жінка тут очікує, що ви перебуваєте в ілюзіях. Він каже, що вона тут перебуває в ілюзіях, що я тут гуляю, що в мене тут є любовниця. Це ж ви так йому, видимо, там висказуєте, і йдуть розборки. Ну да, от я дивлюся, наблюдаю, він там з кимось переписується, і тут такий, знаєте, мені дуже тяжко на відстані, і хочу приїхати, чи він приїхати хоче. А тут маніпуляції йдуть приїздом. Це ви так думаєте, що він маніпулює, да? Угу. Угу. Розумієте, він каже, я отстаиваю позицію одруженого чоловіка. Я стабільний, я в обороні стою. Тобто навіть якщо хтось там щось там йому там може предложити, то він боїться, він не хоче потеряти свою сім'ю, він не хоче Зраджувати у нього немає такого бажання. Да. Він каже: "Я тут строго відсікаю, у мене є імператриця, яка мене кохає, і я її кохаю, так що заспокойтеся". Це, да, а от боротися з ним не треба. Він єдине, що хоче показати вам, що і мріє про щасливу сім'ю на даному етапі він нещасний, йому не вистачає дуже багато чого, і він тримається за свою долю, розумієте? А таємні стосунки тут, дивіться, поховано все по поводу таємних стосунків. Якщо раніше вони й були, то їх уже нема. Добре. Сподіваюсь, ви мене почуєте. Для особистого розкладу, щоб зрозуміти, що це именно вас стосується, звертайтесь по телефону +38 099 28 149 47. Давайте подивимося на колоді двері. 78 дверей. Давайте подивимося. Що вам хочуть сказати вищі сили? Ага. <laughs> Ну, що я хочу сказати? Він вважає, що, вірні, вищі сили кажуть, та він старий для того, щоб гуляти там ще десь. Він уже, як сказати, можливо, не то, що там старий, ні, можливо, не так, а то, що зрілий. Розумієте? Він зрілий для того, щоб там десь гуляти з дівчатами, тобто він уже созрівший, у нього вже він оприділився, з ким йому в парі йти. Тобто у нього немає колебаний. І він жертва, жертва вашого наїзда. Розумієте? Ну, вам треба заспокоїтися. Добре. Пішли далі. Це була перша позиція. Дякую колоді карт і одній, і другій. Друга позиція. Золоте таро. Дивимось, золоте таро. Хто загадував аметист? Хто загадував? Поїхали. Хто прийшов? Хто прийшов? Ех. Ех. Угу. Хто вибирає? Ага. А, так хто тут все таке?
Ну, тут мужчина прив'язаний по дьяволу, тут чоловік. Він, ви кажете, я тут розчарований, не виходить мені в речку вскочить. Хочу нового етапу, хочу нового етапу вибора. Вибирати, з ким спілкуватися, вибирати, з ким, щоб жінка була емоційна, ну, такі любовні отношения. А з другої сторони, ви тут розстроєні, що вибора такого немає, що все закінчилося і на майбутнє мрієте про щасливу сім'ю, але кажете, жінка ця мене заблокувала. І я боюся, що. Угу. Тут були зустрічі, мабуть, по роботі. Ви боїтеся, що не вийде у вас, от шукаєте виходу, як зустрітися, да? Ви по роботі тут зустрічалися. У вас були, можливо, командировки, поїздки, і хочеться поміняти долю, але в. Угу. А хто це в обороні стоїть? Хто? Ну, ви захищаєте своїх дітей таким чином. От захист іде і да, шанса по любовним отношениям ви тут сам з собою борюся. З однієї сторони, я хочу емоції, з однієї сторони, проявити ці емоції, отримати ці емоції, ніжність, ласку, шанса хочеться. А з іншої сторони, у вас тут, ви тут боретеся, борюся сам з собою називається. І борюся, ага, і хочу нового етапу. А, маніпулюю тим, що от, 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 ну, і ще трошки на майбутнє. Я подожду. Ну, тут ждун. Мужчина ждун, який постійно очікує, відкладає, знаєте, синдром отложенной жизни. От сьогодні я не живу, сьогодні ні. У мене немає сьогодні життя, а от на завтра, на послезавтра, отам колись, отам зв'язочка як мількне, щось поміняється. От тоді я, да, от тоді я можливо. Але відчуваєте, що це тупікова ситуація, що затягується цей переривчик, і вам очікувати, ну, как бы займаюся самообманом називається. Тому що дружина поряд, дружина в минулому, в минулому дружина. І тут я тут іще. А що це називається? Чи це ви їй обіцяли? А, А, обіцяв. Ну, зрозуміло. Минулому обіцяв одружитися. Це в минулому було. А потім по-тихому свалив на лодочки, уплив і від цих. Да, я ж люблю себе і потому сваливаю, називається. По миру далеко дуже. І жінка вирішила вас тут обрубати і сказати: ну, коль не судьба, так не судьба. Все. На майбутнє по правосуддю, кажуть, вибор треба було зробити, а ви тут жертва оцих очікувань. Ну, що хотів, те получив, називається. Добре. Що вам скажуть двері? Вихід є? Вихід є. Ну, ви тут в ілюзіях перебуваєте, ви тут літаєте, і це как бы отлаживання, откладання цього момента на потом, на потом, на потом, ну, как бы тут уже горить. Тут уже маякнули вам 150 раз, а ви не туди, не вашим, не нашим. Да. Ну, я вам сказала, що, бачите, тут показують таролога. Вам показала, що вона вже пробує, намагається побудувати життя без вас. Тому що ну, вам до неї, ну, как бы, угу. Ви тут уже поховали ці всі. Ну, пора вам, с вашей стороны, вам пора закончить это все. Мрії там про щось, самого себе в ілюзії вводить. Да, треба було робити це по ходу. Добре. Третя позиція. Хто загадав такий камінчик? Дивимося. Третя позиція. Що у нас? Хто загадав, хто прийшов на третю позицію? Жінка дуже сильна, якої сили вже закінчуються, емоцій мало. Ну, не то, що, ні, неправильно, не емоції, емоцій море, а енергії мало. І що? Ну, кажете ви, ну, скільки можна вже, знаєте, перетягувати канат і шукати who is who, і воювати не хочеться вже. І чоловік нерушимий, він перебуває в якихось ілюзіях, А насправді він, по суті, він мала дитина. І хоч і показує себе таким імператором, я такий крутий, я такий класний, а ви кажете, та він в ілюзіях перебуває. Насправді він мала дитина. Йому треба памперси, йому треба соплі витирати, вибачте. І це по правосуддю. От ви бачите, що чоловік вроде дорослий, а насправді він не вирішує нічого. Він не може вирішити проблеми. По чому не може вирішити проблеми? Ну, да. В любовных отношениях. Угу. Да. Угу. Ну, ви хочете, от дивіться, яка сильна жінка. Це от, взагалі. Дві карти сили, імператриці. От ви вважаєте, що я імператриця. Я дуже сильна, я крута. Я багато чого можу до багато чого можу достигнути. Ну, тобто, можливо, вже є якісь там, можливо, ви начальниця, можливо, ви там крута в тому плані, що ви тут созревша вже, зрозумівши, що мені треба міняти, що мене треба цінити, мене треба любити, я класна, крута, я розумію, що в цих любовних стосунках, в яких ми з ним знаходимося, а він одружений, і йому треба було б вирішувати, чи там, чи тут, от, судьбу свою змінювати. Да? По правосуддю ви кажете, що він хоче по правосуддю? Ну, він хоче минуле, а, не хоче чи хоче? Ага. Так а хто це розстроєний? Хто це розстроєний? Ви розстроєні таємними стосунками, в яких знаходитесь. Вам хочеться, щоб він розрушив, башню влаштував в минулого. Тобто закончив минулі стосунки, і ви тут дуже розстроєні тим, що довго очікуєте свого, знаєте, вітра в паруса і как бы, щоб це якось уже розрулилася ця ситуація, не перебувати в таких ілюзіях, да, ну, вже брак, щоб був. Понимаете, що от-от-от. А тут вам кажуть, ну а тут дьявол, тут немає, о, тут тройні стосунки, і він маніпулює вами. Тут маніпуляції йдуть, вас троє в стосунках. А маніпуляції треба обмежувати, очікувати. Ага. Вам свої очікування треба стримувати, тому що на майбутнє це не має, ну, нерівноцінні стосунки. Або він не рішиться, не вирішиться, по-іншому сказати, він не рішить закінчити там і перейти в статус з вами, в статус дружини. Це отака ситуація буде продовжуватися надалі. Розумієте, там, де з одної сторони я убита, мені погано, я розумію, що треба закінчувати. <clears throat> А з іншої сторони, ну, немає сенсу продовжувати далі. Мені тут погано, мені тут я не відчуваю себе цінною, я не відчуваю себе, щоб я була єдиною, і я була в статусі дружини. І розуміння того, що тут диявол шурує по повній програмі, і да, тройні стосунки любовного характеру. Ну, це вам треба зрозуміти. Окей. Скільки у нас часу? Скільки? 18. То щось таке замало. Замало, замало. Добре. І двері. Що нам покажуть двері? Двері що покажуть? Ага. Угу. Ну, дивіться. Він, кажуть, він самодостатня людина. Ну, в плані, він уже забезпечений. Він забезпечений, він стабільний, у нього є там денежка, у нього є имущество, у нього є сім'я, брак є. От періодично він там вискакує, показує свій егоїзм, показує, що він так крутий, класний, йому треба цей момент, знаєте, визнання, щоб йому там аплодували, казали, який він гарний, класний, і потім він знову схлопується, розумієте? Це така людина, яка любить себе. От від нього очікувати те, що він там покине сім'ю, ні-ні-ні. Ну, вам треба зрозуміти це. Уже как бы, ну, прийшла, уже ж, знаєте як, не емоціями більше, а більше вмикати мізки і відпускати навчитися, понимаєте? То відпускати все, бо тому що якщо триматися, то тут дуже тяжко. Ви нагрузили на себе дуже багато, більше, чим треба. Добре. Пока-пока. На сьогодні все.